Триденний тренінг «Проєктний менеджмент» сьогодні стартував у арт-просторі «Штольня» Палацу культури «Карачуни». Цей тренінг – можливість для криворізької молоді безкоштовно ознайомитись з основами ефективного планування, реалізації та управління проєктами. Це частина програми ЮНІСЕФ у Дніпропетровській області, яку реалізує громадська організація «Заходи».
Для активної молоді Кривого Рогу, для ініціативної групи Криворізького молодіжного центру, який вже скоро буде відкриватись і вже впроваджує свою діяльність. Ми хочемо навчити нашу молодь також писати свої проєкти, втілювати свої нові ідеї, тому що ми розуміємо, що після завершення нашого проєкту молодь в подальшому буде працювати в молодіжному центрі, і ми вже зараз хочемо навчити їх вміти залучати кошти і реалізовувати круті проєкти для свого міста.
Молоді люди діляться, навички, які вони отримують сьогодні, допоможуть реалізувати власні ідеї.
Ми завдячуємо Раді оборони та владі міста за комплексну підтримку в реалізації молодіжної політики в нашому місті. Завдячуємо ЮНІСЕФ та іншим міжнародним партнерам за комплексну підтримку нашого міста і молоді нашого міста.
Підтримала тренінг Федеральне міністерство економічного співробітництва і розвитку Німеччини. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.